Всім привіт! Хочу відкрити таку рубрику «Діалог з штучним інтелектом». Я буду запитувати у штучного інтелекта деякі технологічні питання і будемо дивитися, що він мені буде відповідати. Отже, сьогодні в нас Chat GPT, і ми з ним поговоримо про польоти людей в космос. Привіт! Як гадаєш, коли люди вперше полетять на Марс?
Привіт! Це важко точно передбачити, але багато експертів вважають, що перший політ на Марс може відбутися вже у 2030-х роках. Це залежить від розвитку технологій і фінансування космічних місій. Як думаєш, це може статися раніше чи пізніше?
Я гадаю, це може статися раніше, тому що компанія SpaceX може використовувати гуманоїдальних роботів, які перші полетять для розгортання колонії.
Це цікава думка. Використання гуманоїдних роботів може значно прискорити процес підготовки до прибуття людей. SpaceX дійсно активно працює над такими проектами. Побачимо, як розвиватимуться події.
А як гадаєш, чому досі люди не можуть полетіти на Марс для життя на Марсі?
Основні причини – це технологічні та фінансові виклики. Переліт на Марс вимагає дуже складних і дорогих технологій, а також вирішення питань безпеки. Ще є проблема з радіацією та забезпеченням ресурсів для життя. Але прогрес іде швидко.
А скільки до Марсу летіти, наприклад, Starship, якщо використовувати?
Політ на Марс може тривати від 6 до 9 місяців, залежно від траєкторії та швидкості. Starship має на меті скоротити цей час, але це поки орієнтовні розрахунки.
Добре, а ось така ідея, якщо на місяці зробити перевалочну базу, це доцільно чи ні? Такий собі порт.
Ідея створити перевалочну базу на місяці звучить цікаво. Це могло б спростити логістику, забезпечити дозаправку і обслуговування космічних кораблів. Проте це також величезний виклик з точки зору ресурсів і технологій. Якщо вдасться, це може бути дуже корисно.
Ну, наприклад, це буде корисно, тому що з Землі взлетіти це потрібно подолати гравітацію. Це дуже велика кількість ресурсів. І доцільніше долати цю гравітацію, на Марс доставляти якісь грузи, паливо, інструменти тощо. А вже з Марса це все з місяця це все транспортувати на Марс.
Це справді логічно. Використання місяця як проміжної станції може значно знизити витрати на подолання земної гравітації. Місяць має меншу гравітацію, тому запуск звідти потребує менше палива. Крім того, це можливість відпрацювати технології, необхідні для тривалих космічних місій.
А як гадаєш, скільки, от коли люди полетять все-таки на Марс, скільки людей за один політ може полетіти?
Starship розрахований на перевезення приблизно 100 людей за один політ. Проте на перших місіях, швидше за все, екіпаж буде значно меншим, можливо, кілька десятків, щоб зосередитися на безпеці та дослідженнях.
Добре, я чув про таке, що на Марсі можна відновити атмосферу, так як там є вода. Чи це зроблять люди, чи можливо це гуманоїдальні роботи це зроблять, і коли це можливо зробити?
Відновлення атмосфери на Марсі – це дуже складний і тривалий процес. Можливо, він потребуватиме співпраці людей і роботів. Гуманоїдні роботи можуть допомагати в автоматизованих завданнях, але це завдання може зайняти сотні років. Тож поки що це далека перспектива.
Тобто, наприклад, у закритих базах могли б працювати люди, а роботи робили б все те, що потребує виходу у, так би мовити, відкритий космос.
Так, саме так. Люди могли б працювати всередині баз, де є атмосфера і захист від радіації, а роботи виконували б зовнішні роботи на поверхні, де умови набагато суворіші. Це б дозволило ефективно виконувати різні завдання.
Також ще таке питання. Для чого, наприклад, в першу чергу для людства це потрібно? Це просто, щоб врятувати колись людство, якщо, наприклад, буде метеорит летіти на Землю? Чи це можливо для видобутку корисних копалин, яких або мало, або взагалі немає на Землі?
Колонізація Марса може мати кілька важливих цілей. По-перше, це як план Б для людства в разі глобальних катастроф на Землі. По-друге, це можливість видобутку нових ресурсів, які можуть бути корисними. Також це великий крок у дослідженні космосу, що може відкрити нові горизонти для науки і технологій.
А як гадаєш, а місяць буде як база для видобутку корисних копалин або колонізації?
Місяць має великий потенціал для видобутку корисних копалин, зокрема гелій-3, який може використовуватися для майбутньої енергетики. Він також може стати перевалочною базою для подорожей далі в космос. Щодо колонізації, умови там дуже суворі, але він може стати важливим етапом у вивченні можливостей для життя поза Землею.
А яким чином можна було б створити гравітацію? Або, наприклад, на Марсі створити наближену до Землі гравітацію?
Створити штучну гравітацію можна, наприклад, за допомогою центрифуг або обертових космічних станцій. На Марсі це складніше, бо його гравітація становить приблизно третину земної. Але можна будувати обертові житлові модулі, щоб створити штучну гравітацію для комфортного життя.